Сьогодні Арсен Аваков заявив про те, що знайшли злочинців, які вбили е, Бузину. І е, зараз Ілля Березенко, наш е, кореспондент, знаходиться біля суду, де вже вийшли протестуючі проти того, е, проти, протестуючи проти того, е, що Аваков заарештував нібито не тих людей, нібито цим людям мститься М В С. Що там зараз відбувається, Ілля Березенко готовий розповісти.
Просто зараз ми перебуваємо під Шевченківським судом міста Києва, куди приїхали через те, що саме сюди доправили затриманих у справі вбивства Бузини. Зараз М В С звинувачує кількох підозрюваних, проте є також активісти, котрі прийшли сюди і котрі вважають, що ці звинувачення безпідставні, а також М В С, можливо, за щось мстить цим людям, котрих затримали. Один з активістів просто зараз поряд зі мною, і він нам прокоментує, що ж він думає з цього приводу. Розкажіть, будь ласка, що тут сталося і чому ви сюди прийшли, власне, і кого звинувачують?
Ну, наразі тут має відбутись суд по як мінімум двом затриманим. Їм інкримінують підозру у нібито вбивстві Олеся Бузини. Ці хлопці, власне, що тут зібрались, це все друзі, родичі, побратими тих ув'язнених, котрі зараз знаходяться в цьому суді. Наразі відомо за двох хлопців. Один діючий лейтенант міліції батальйону «Київ-два» перебував на службі у зоні АТО неодноразово. Другий командир взводу розвідки п'ятдесят четвертого окремого розвідувального батальйону. Власне, вони обидва були сьогодні не просто затримані, а викрадені вночі. Це все ми пов'язуємо з планомірним тиском на патріотичні середовища. І, власне, за цей тиск відповідальний особисто заступник міністра внутрішніх справ на прізвище Паскал. Він за Януковича був відповідальний за політичні репресії. Під час Майдану він особисто, є документи підтверджуючі, був, отримав наказ від Захарченка курувати всі силові заходи з приводу майданівців, їх побиття, їхні їхні утиски. І, власне, він не те, що не підпав під люстрацію, а він наразі перебуває, він пішов на підвищення, він наразі перебуває на посаді заступника міністра внутрішніх справ. Власне, ці хлопці, котрі затримані, вони нещодавно розпочали кампанію з приводу того, щоб добитись люстрації все-таки, все-таки громадянина Паскала, так як, так як його займання цієї посади суперечить українському законодавству. І, власне, Як тільки наразі відбуваються також суди по його відставці, зараз, наскільки мені відомо, поданий апеляційний позов до Київського окружного суду з приводу, власне, відставки Паскала. І от, власне, ми бачимо, якими методами ця особиста людина здатна діяти відносно українських добровольців, котрі вимагають дотримання українського законодавства.
А просто зараз нам відомо про двох затриманих: це пан Медведько та пан Поліщук. І е, ми будемо тримати вас у курсі того, як проходить засідання. Що цікаво, що дуже швидко дійшло до суду, адже тільки вчора їх було затримано, як е, сказав активіст, навіть викрадено, а вже сьогодні відбувається судовий процес. Студія.
Більше того,